Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Частина друга. Наступного дня у суботу Том отримав від тітки завдання пофарбувати вапном доволі довгий дерев'яний паркан. Том запропонував цю роботу Джиму, а сам пообіцяв принести замість нього води. Та Джима вже попередила тітка, щоб не слухав Тома. Коли Том запропонував Джиму свою білу мармурову кульку і пообіцяв показати хворий палець на нозі, той погодився. Та за хвилину Джим прожогом мчав по вулиці з циберкою. Том узявся білити паркан, а тітка Полі раділа, що змусила Тома працювати. Томові не хотілося, щоб хлопці на вулиці глузували з нього. І раптом до нього прийшла блискуча думка. Він узяв щітку і спокійно заходився працювати. До нього підійшов Бен Роджерс, який гриз яблуко і вдавав пароплав. Том не звертав на нього уваги. Бен поглузував з Тома, що той працює, а він йде купатися. Том сказав, що білити паркан – рідкісне щастя, бо таке трапляється не кожен день. Хлопець водив щіткою, відходив, щоб помилуватися, оглядав зроблене. Бена це зацікавило, і він попросив дозволу побілити і собі. Том вдавав, що не можна, бо тітка веліла фарбувати акуратно і дбайливо. Бену довелося віддати Томові яблуко, і той дозволив. Бажаючих пофарбувати не бракувало, а Том ще й отримував від хлопців різні речі, наприклад, повітряного змія, мармурові кульки, олов'яного солдатика. На паркані з'явилися аж три шари вапна. Того дня Том відкрив великий закон, що керує вчинками людей. А саме, для того, щоб хлопчику або дорослому захотілось чого-небудь, треба тільки одне, щоб цього було нелегко домогтись. Тітка Полі не повірила тому, що паркан уже побілений, тому пішла подивитися. Її здивування було безмежне. Вона повела Тома до комори, дала найкраще яблуко, а він нишком поцупив пряника. Том помстився Сідові, закидавши його грудками землі, а потім відправився на міський майдан. Там Томова армія і армія його найближчого приятеля Джо Гарпера влаштували битву. Після того, як армія Тома здобула перемогу, він подався додому. Проходячи повз будинок, де жив Джеф Тетчер, Том побачив гарну незнайому дівчинку з блакитними очима і золотим волоссям. Хлопець одразу забув про Емі Лоренс, яку він довго завойовував і яка лише тиждень тому сказала, що любить його.
Щоб сподобатись незнайомці, Том кривлявся на всі лади. Дівчинка пішла, та перш ніж зникнути за дверима, обернулась і кинула через паркан квітку. У неділю до школи завітали гості. Директор містер Волтерс представив суддю Тетчера, його брата Джефа теж суддю, поважну пані, дружину Джефа. Жінка тримала за руку дівчинку, і Том впізнав, що це та сама незнайомка. Хлопець одразу почав показувати себе, як тільки міг. Трусив хлопців, смикав їх за волосся, кривлявся. Том намагався завоювати любов Беккі. Він дав дівчинці персик, намалював малюнок на грифельній дошці, де зобразив її портрет, а потім сказав, що любить Беккі. Коли нарешті настала велика перерва, Том підбіг до Беккі Тетчер і прошепотів їй на вушко, щоб вона вдала, ніби йде додому на обід, але повернулася до порожньої школи. Дівчинка так і зробила, і ось Том, водячи її рукою, намалював будинок. Хлопець запропонував Беккі заручитися з ним. Він пояснив, що вона повинна пообіцяти, що ніколи ні за кого не піде заміж, крім нього, а потім вони поцілуються. Дівчинка соромилася, але все ж таки прошепотіла Томові на вушко, що любить його, а потім він поцілував її в червоні губки. Том був такий щасливий, що раптом згадав у розмові Емі Лоренс. Бекі відразу здогадалася, що вона не перша, з ким заручений Том. Дівчинка заплакала. Том не хотів перепрошувати, але довелося. Він запропонував дівчинці найкращу свою дорогоцінність – мідну кульку від камінної решітки. Дівчинка відмовилася брати кульку, і Том пішов зі школи, щоб цього дня більше не повертатися. Згодом Бекі кликала його, але хлопчик не прийшов. Далі буде.